Друзі, доброго дня, здравствуйте. Дуже потрібна ваша допомога, тобто тієї людини, хто справді розбирається і хто готовий допомогти. Ось я виставив платний топік, скільки можу, стільки пропоную. Але, на жаль, вже пройшло доволі багато часу, більше суток, доби, більше доби, і відповіді нема. Тому виставляю другий топік, ось з посиланням на цей, і тут показую, як працює в мене. Ділюсь такою інформацією, я сподіваюся, що вона буде цінною для того, хто, в принципі, буде рухатись моїм же шляхом, пробувати щось зробити. Тобто є ось такий етап, статус, в якому створюється задача і, відповідно, надсилається повідомлення безпосередньо у Telegram-бот. Ось так виглядає Telegram-бот. Зараз я спробую показати, як він працює. Ось так стартуємо. Вивалюється ось це повідомлення перше. Ну і відразу перемикається на перший крок, там, де є кнопки ось такі. Давайте покажу, в принципі, як це налаштовано. Крок один. Ось такі кнопочки, кнопочки у мене виведені. Кнопочки, до речі, ці працювали. Зараз чомусь вони перестали працювати, я не розумію чому. Ну і відповідно потрібна, потрібна ваша допомога. Ну а заодно я покажу власну логіку, яким чином все це працює. Ось у нас <clears throat> отримали ми в бота і повідомлення, і кнопочки. Ось кнопочки такі, продажі, ліди, має перемикатися на двадцять, на дев'ятнадцять двадцять сім статус. Тут двадцять восьмий, двадцять дев'ятий або тридцятий. Ну, відповідно, давайте передивимось, що ж там у нас за такі дивні статуси є, так? Куди має перемикатися. Ось такі, такий статус К один. Тут мінімум, скажімо так, налаштувань, мінімум дій. До речі, працювало все, перестало працювати. Не можу зрозуміти чому.
Тобто, якщо ми переходимо до дій, бачимо, що дев'ятнадцять двадцять сім статус має спрацювати. Ну ось, на цьому статусі у нас має додатися відповідний там продукт. Ну ось, без усіляких там складнощів, до речі, працювало, зараз перестало працювати. Ну, а тоді, коли я натискаю сюди, тобто у мене проблема з продажами. Тобто я хочу, хочу, щоб у мене ліди заходили через цей бот. Натискаю на кнопку, все. Бот завмирає, до того все ок, все працювало, перестав. Ну і, до речі, бачимо, що ось мало б спрацювати ось е, такий, е, такий callback data. Працювала, до речі. І ось задача мала перемкнутися, та, яка створилася. До речі, задача створилася. Але вона зависла на першому кроці. Хоча мала б перемкнутися ось сюди лідом, клієнтам, і автоматично потрапити в крок два. Що відбувається, не знаю. До гуру тих, хто бачить під капотом. Сподіваюсь на вашу допомогу дуже сильно. Дякую вам щиро.